Бог наш завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий глянься, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй, Господи Ісусе Христе Боже наш, істина жива дорога, шлях, осилювати видимому Твоєму Батьку Йосифу, пречистої Матері, Діві Марії Єгипет, зволив отці Клеопі до Емаусу подорожувати. І нині смиренно молимо Тебе, Владико Пресвятий, цю молодь благослови благодаттю подорожувати, як рабою Твоєму ангела-охоронця і наставника пошли, зберігаючи і охороняючи їх від усяких злих обставин, видимих і невидимих ворогів, настав їх на виконання заповідей Твоїх, мирно і благополучно в здоров'ї, цілими і неушкодженими поверни, дай їм е, благий намір, Тобі на славу угоджувати, бо Твоє, щоб милувати і спасати, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, нашому противників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, нас супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорога українська молоде, мені дуже приємно вас тут бачити. Цього року приємно, що вас є більше. Я сподіваюся, вас кожен рік все буде більше і більше. Я бажаю і закликаю на вас Боже благословення, щоб вам сподобалося тут в наших цуманських лісах побігати, подивитися природу. Вона є неповторна і може більше такої ніде і нема. Але найголовніше, ви відвідаєте місця тих людей, які віддали своє життя за волю і незалежність України. І в сьогоднішній час ви навіть маєте можливість бігати вільно, спокійно, відвідуючи ці геройські місця. Тут по цих лісах були дуже відомі люди повстанської армії, переховувалися, воювалися. І я сподіваюся, що їм буде приємно з небес дивитися, що їхня справа не загинула. Я бажаю всім перемогти. Я думаю, що сьогодні не буде хтось більше, хтось менше, але кожен буде переможець, бо він щось робить для блага нашої української е, держави. Всім бажаю е, достойно повестися і провести ці е, ваші патріотичні е, змагання. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!